Поліцейські затримали чоловіка, який жорстоко вбив свою знайому. Вбивство сталося у селі Ліщинівка Уманського району. Мертва жінка лежала в коридорі власного домоволодіння з численними саднами та вогнепальним пораненням голови. За інформацією поліції Черкаської області, вбивцею виявився тридцятишестирічний мешканець сусіднього села Ботвинівка.
Проводиться слідчий невідкладний обшук за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною першою статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України.
Встановлено, що між потерпілою та чоловіком виник раптовий конфлікт, під час якого зловмисник завдав жінці численні удари та різані рани, після чого здійснив постріл із рушниці та втік.
В ході огляду місця події експерти вилучили речові докази. Окрім цього, поліцейські неподалік місця вчинення злочину на гілці дерева біля річки виявили рушницю, з якої було вчинено вбивство.
Затриманому повідомили про підозру та обрали запобіжний захід тримання під вартою на шістдесят діб.
Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до п'ятнадцяти років.